20 метрів справжнього українського патріотизму. У Чернівцях бетонний паркан перетворили на мистецьке полотно. В Україні розпочалася вступна кампанія 2014. Під ЧНУ величезні черги. 70 добровольців у складі батальйону територіальної оборони днями відправили на схід. На п'ятому каналі інформаційна програма «Місцевий час». Вашій увазі події п'ятниці 11 липня. 70 добровольців у складі батальйону територіальної оборони днями відправили на схід. Як повідомили в обласному комісаріаті, ці люди вже пройшли військову службу та самі виявили бажання відправитися в зону АТО. Серед добровольців люди різного віку та статусу, військові у відставці, учасники подій на Майдані і навіть один голова сільської ради Кельменецького району. Об'єднала добровольців спільна мета.
Люди самі добровільно, і родичі їх проважали. Хлопці, ну, в основному всі пішли. Чому? Тому що кажуть, ми бажаємо захищати батьківщину. Ми бачимо, що становище таке. І ми не хочемо, щоб це ті події, які відбуваються на Сході, щоб вони відбувалися у нас, скажімо так, в нашій області, в нашому регіоні.
Ні до війська, ні на передову. Чернівчанину, який у березні потрапив під весняний призов і виявив бажання взяти участь в АТО, досі не вдалося цього зробити. Попри заяву військових про брак контрактників та добровольців, справжньою перешкодою і неприємним відкриттям на шляху до вступу на контрактну службу стає збір усіх необхідних документів. У цьому переконався герой нашого наступного сюжету.
Я не розумію, як військкомати і як військове начальство ставиться до добровольців. З одної сторони, вони і заохочують щось, а з другої сторони, вони тебе ставлять такі рамки, що або ти йдеш добровольцем і платиш гроші державі за те, що ти йдеш добровольцем, або чекаєш, поки тобі позвонять того батальйону територіальної охорони.
Він розповів свою історію, але попросив не називати імені.
Ну,
Бути мобілізованим у зону бойових дій на Сході цей хлопець хоче ще від березня. Каже, потрапив під весняний призов, пройшов дві медичні комісії і навіть звільнився з роботи. Зрештою, на строкову службу так і не покликали. Натомість в комісаріаті порадили підписати контракт. Кількість необхідних документів, що мав зібрати за 2 дні, хлопця шокувала. А також вимоги зробити низку медобстежень, які хлопець вже пройшов під час призову на строкову службу.
я вже от виявив бажання, от, щоб мобілізували мене на схід. Ну, надоїло просто чекати цього призову. І от дали таку бумажку і сказали, от, іди, роби, може поїдеш. Подивився цей весь список документів, Там виходить 35 позицій. Я порахував, це десь близько 1000 гривень, просто стоїть зробити ці всі справки.
В обласному військовому комісаріаті кажуть, призов на строкову службу поки що призупинено. Про причини лише здогадуються.
Провели мобілізацію, ми укомплектували військові частини, тобто посади є зайняті. Зараз провести призов на строкову військову службу, так, ну нехай навіть ми їх зараз на 3 місяці заберемо в навчальний якийсь заклад, куди ми їх будемо відправляти, на які посади ставити, ми не знаємо, що буде завтра.
Мобілізувати можуть лише тих, які проходили військову підготовку, тому нашому героєві запропонували контрактну службу. Для цього і справді потрібно пройти певні обстеження, відмінні від вимог строкової служби, кажуть у військкоматі.
Такі сертифікати, як, наприклад, психіатричний, довідка з міліції, з наркодиспансера, це вже мають бути сертифікати, які є платними. Ну, це так встановлено, тому ми від цієї теми не можемо відступити.
Дійсність красномовно відображає статистика. Цьогоріч з 305 запланованих для області контрактів поки що підписано лише 62. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.
В Україні розпочалася вступна кампанія 2014. Цьогоріч подати документи на п'ятий курс бажаючі могли з 3 липня. А ось тих абітурієнтів, які лише прийшли здобувати вищу освіту, заклади почали приймати від сьогодні. Про те, як пройшов перший день та про особливості цьогорічної вступної кампанії у наступному сюжеті.
Черги абітурієнтів під стінами вишів, вступна кампанія розпочалася.
Стояти важко, але нічого, черга просувається і хочеться поступити, і тому стою, чекаю. Я 601 номер, зараз лише 200 номера пішли, то буду стояти до кінця, поки не зайду.
Думав, що буде мало людей, але бачите, як народу завжди багато. Скільки зможу, поки не подам, буду стояти.
До таких черг у виші звикли. У приймальній комісії кажуть, усе тому, що велика кількість абітурієнтів вирішили не відкладати подачу документів, а пройти цю процедуру якомога швидше.
Закликаю і пропоную активніше користуватися електронною формою подачі заяв, щоб уникнути таких от черг великих. І вони так само реєструються, вчасно розглядаються і беруть участь у відповідному конкурсі.
В цьогорічній вступній кампанії є і певні відмінності. Зокрема, додаток до атестата тепер оцінюватимуть інакше.
В минулому році середній бал додатка до атестата шкільного рахувався у 200-бальній шкалі. В такій же шкалі рахувалися чи визначалися у сертифікаті зовнішнього оцінювання знань бали за той чи інший предмет. В цьому році максимум балів можна за додаток до атестата дістати 60, а не 200, як було в минулому році.
Державних замовлень цього року, ймовірно, буде більше, каже перший проректор Чернівецького національного університету. Втім, за якими спеціальностями вони будуть закріплені, стане відомо пізніше.
Вчора на сайті міністерському появилося державне замовлення У цілому для університету воно для нашого трошки краще, як в минулому році, десь приблизно процентів на 10 більше ми маємо місць державних. Але більш детально ми зможемо говорити тільки тоді, коли ми отримаємо офіційний з печатками документ, тоді вже можна буде оприлюднювати результати.
Приймальна комісія чекає на абітурієнтів до 1 серпня. Але для студентів, які продовжують навчання за освітньо-кваліфікаційним рівнем бакалавр чи магістр, термін прийому документів триватиме трохи менше. Це, кажуть в університеті, залежить від того, коли вони складуть прохідні іспити. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Групу молодиків, які вимагали гроші у місцевих бізнесменів, затримали чернівецькі правоохоронці. Хлопці, кажуть міліціонери, маючи спортивну статуру та бажання легко збагатитися, вирішили зайнятися так званим рекетом. В прес-службі МВС повідомляють, що ця група кілька місяців тому потрапила в поле зору міліціонерів. Вони організували цілу систему вимагання грошей з підприємців району, в основному з перевізників. Кошти брали за кришування. Викрили їх саме під час вимагання суми 4800 гривень в одного із підприємців району. Наразі правоохоронцям відомо про 6 фактів вимагань. Також встановлюються інші особи, причетні до скоєння даних злочинів. Слідство триває.
У нас склалося принаймні таке враження, що десь своїми мізками, своїм розумом застряли в тяжких буремних 90-х, які організували систему вимагань з підприємців району, в основному з перевізників, які займаються перевезенням людей та передач за кордоном. Відповідальність за такий злочин передбачена від 7 до 12 років позбавлення волі. Їх було затримано з наявним. Гроші вилучені в них, також вилучена зброя, два пістолети. Рекет і бандитизм на Буковині не пройде, повернення до 90-х не буде.
Славні козаки, горді українки, безмежне море, прадавні вітряки, неповторна краса гір. Окремі штрихи колективного мистецького полотна на бетонному паркані. Своє ставлення до подій в рідній Україні, свої патріотичні почуття відтворюють у таких малюнках чернівецькі художники. Домінуючи в картині об'єднання Сходу і Заходу. Мешканці Чернівецької новобудови з вікон своїх осель бачитимуть ось таку картину. Ще кілька тижнів тому тут був безбарвний паркан. Нині велика картина на фоні кольорів прапора України 80 метрів завдовжки, 2 метри заввишки. На перехожих дивляться більше 20 персонажів українського коміксу «Дао Гопак», випустили який, до речі, чернівчани.
Зображені персонажі коміксу «Дао Гопак» на панорамі України від Криму до Карпат. Крім цього, тут можна побачити Кам'янець-Подільську фортецю в пропорціях тих, яких є насправді. Все, що можемо Стараємося вплести.
Над українським панно працюють двоє художників-друзів. У кожного свій власний стиль і техніка. Та митці не цураються вчитися один в одного, запозичувати цікаві ідеї. Роботи творчого дуету не залишають байдужими ні дорослих, ні дітей.
Мені подобається дуже ця стіна, що її зробили тут.
На що краще, коли будуть такі якісь чагарники, коли буде це. Діти собі пішли, щось навчилися, щось подивилися, якісь персонажі там є.
Майже ніхто не проходить так, щоб не зупинитися, не подивитися. Відгуки досить різні. Переживають, щоб не понівечили цю роботу потім з часом. І за те, що можуть квартири здорожчати в районі.
Таку велику символічну картину 160 квадратних метрів одному з художників В'ячеславу доводиться розмальовувати вперше. Аерографія – захоплення чоловіка. Основний фах – анестезіолог.
Далі море.
Після роботи в лікарні поспішає сюди, аби продовжувати втілювати в життя творчий задум замовників.
Цей комікс «Гопак», він вийшов досить
Зважаючи на ситуацію, яка зараз у державі, то хочемо теж підтримати, ну, наших людей, щоб було приємно їм.
Кілька літрів фарби, десятки годин в руках з пензликами та аерографом. І паркан набув незвичного вигляду з українською енергетикою та духом. Нині вже завершальний етап непростої роботи – малюнки нанесені. Під час нашої відеозйомки на паркані з'являлась трава. Попереду доведення до досконалості, покриття лаком. І ще років 20 ці малюнки зможуть привертати увагу чернівчан. По завершенні паркану художники візьмуться за оформлення під'їздів, які також набудуть патріотичного вигляду. Забудовники кажуть, що це перша, але не остання огорожа в місті, яку планують оживити історичними персонажами та українськими мотивами, щоб і у наших душах, і в тому, що нас оточує, домінувало рідне, українське. Ярослава Онуфрик, Ярослав Левицький. Місцевий час. Його обожнюють, цінують, люблять отримувати в подарунок, але не знають про користь, яку він приносить. Сьогодні відзначається Всесвітній день шоколаду. З цієї нагоди солодкими цікавинками з нашими журналістами поділились майстри з виготовлення шоколаду. Про усе це далі у сюжеті.
Люблять шоколад і діти, і дорослі. Кожен з них має свої уподобання та улюблений смак.
Я дуже сильно люблю шоколад, <laughs> можу їсти дуже багато і це смачно. Особливо, коли в тебе якась депресія або стрес, то шоколад дуже допомагає в цій ситуації.
Шоколад – це щастя. Я от спробувала у дівчат топлений шоколад з горою вершків. Це було взагалі найкраще, що я спробувала в житті.
Я люблю шоколад чорний, але дуже не люблю молочний шоколад. <laughs> Тому що молочний шоколад мені нагадує чоловіка, мужчину, який постійно жаліється на своє життя. <laughs> Оце в мене асоціюється з молочним шоколадом.
Білий, чорний та молочний. Ці види шоколаду різняться між собою не тільки кольором, але й смаком. Це, кажуть кондитери, є наслідком різного способу виготовлення шоколаду та його складників.
Температура топлення білого шоколаду 30 градусів.
Температура топлення молочного шоколаду 40 градусів. Чорний шоколад топиться при температурі 40 градусів також.
Перший шоколад виник у Швейцарії в 1875 році. Згодом шоколадні крамнички почали з'являтися і в інших країнах. А відтак кожен шоколад має свою батьківщину.
Какао-боби виготовляються в країні Перу, Коста-Ріка, молочний шоколад, Вануату, молочний шоколад, Венесуела, молочний шоколад.
Лікарі-дієтологи застерігають, шоколад категорично забороняється вживати алергетикам та людям, які мають надмірну вагу. Усім іншим можна, але в міру.
Шоколад – це не є базовий щоденний продукт, і його можна вживати не кожен день. От тому що щастя і свято кожен день не буває. Якщо свято буде кожен день, то це вже будуть просто будні.
А ті, хто нехтують порадами лікарів, ризикують стати залежними від шоколаду.
Норма шоколаду в день – це 2-3 віконечка. Можна їсти, більше ні. Тому що там є такі речовини, от ці, які викликають ендорфіни, які своїм таким складом нагадують трішки наркотики. І у людей може навіть виникати така ендорфінова залежність. При відміні потім може бути погане самопочуття.
До слова, в давнину люди вірили, що шоколад наділений магічними, медичними та містичними властивостями. В перекладі з латини какао дерева означають їжа богів. Любов Яременко, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Таким побачили останній робочий день наші журналісти. За нашими новинами також можна слідкувати та залишати свої коментарі на наших сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Також наші випуски розміщуються на каналі інформаційного агентства АСС в Ютубі. І пам'ятайте, можна втратити людей, яких ми любимо, можна втратити речі, які ми маємо. Але що б не сталося, не втрачайте себе. Будьте з п'ятим. Побачимось.